Кажуть, що вібрація – це справжній ворог батареї. Вмикаєш її, і телефон сідає в рази швидше. Але чи це дійсно так? Сьогодні ми це разом і перевіримо. Я підготував простий, але точний експеримент, і результат вас здивує. Тож дивіться уважно, буде цікаво. Наш експеримент буде складатися з двох частин. У першій частині ми будемо телефонувати на ось цей телефон протягом двадцяти хвилин без вібрації. У другій частині, відповідно, з вібрацією. Час будемо засікати на ось цьому годиннику. Тому для першої частини переходимо в налаштування та обов'язково вимикаємо вібрацію. Також перевіряємо, щоб не було включено ніяких фонових процесів, тобто інші додатки. І перевіряємо, чи не вімкнений Wi-Fi, Bluetooth та інше. Телефон у нас буде лежати на столі, екран вимкнений. Тож, давайте починати першу частину. І ось у нас все готове для початку нашого експерименту. Зараз відбудеться перший дзвінок, і ми почнемо відлік часу. Для того, щоб вам було зручно слідкувати за часом, я вивів годинник на екран, тому що при використанні механічного годинника важко відслідити, на якій хвилині або секунді починає знижуватися заряд батареї. Тож повернемося до нашого експерименту. Відбулися вже перші дзвінки, телефон у нас лежить, екран заблокований, а заряд, заряд тримається, все в порядку. Тож давайте слідкувати, скільки часу мине до першого мінусу заряду батареї. А ви поки напишіть у коментарях, як ви думаєте, на якій хвилині відбудеться перший спад заряду. Для того, щоб у нас відео не вийшло сорок і більше хвилин, я буду його прискорювати, але зупинятимусь на самих важливих місцях. Пройшло у нас чуть більше двох хвилин, а перший мінус відбувається на другій хвилині та двадцятій секунді. На відео це видно, але я замітив це трішки пізніше, тож зараз все покажу. Насправді це досить швидко, як для викликів без вібрації. Можливо, енергія йде на підтримку сигналу або на самі виклики. Як ви гадаєте, в чому тут проблема? Минуло п'ять хвилин, а заряд майже не змінився. Схоже, без вібрацій телефон працює досить економно. Проходить нас десять хвилин, а заряд все ще на місці. Один відсоток зник, а другий тримається. І це гарна новина для тих, хто користується телефоном не в повну міру. Минає у нас одинадцять хвилин і три секунди і зникає ще один відсоток заряду. Думаю, багато хто помічав, що перші відсотки на заряді зникають швидше. Це типова поведінка для літій-іонних батарей, але далі все має стабілізуватися. Буде цікаво глянути, чи буде схожа ситуація з вібрацією.
Вже пройшло п'ятнадцять хвилин, а втрати мінімальні. Якщо ви користуєтесь телефоном переважно для дзвінків, це дуже хороший знак. Відмічаємо собі третій мінус на шістнадцятій хвилині тридцять дев'ять секунд. Телефон тримається досить добре, але давайте дійдемо до кінця. Завершуємо першу частину експерименту. Отже, маємо за повні двадцять хвилин без вібрації витрачено три відсотки заряду. Виглядає доволі економно, як для постійних викликів. Тепер цікаво, чи покаже вібрація інший результат. Давайте перейдемо до наступної частини експерименту. Знову заряджаємо телефон і давайте починати. Стартує в нас друга частина, але вже з увімкненою вібрацією. Умови ті ж самі – двадцять хвилин і постійні дзвінки. Добре чутно, як працює вібромотор, і ось тепер стає питання, чи справді вібрація швидше посадить заряд. Адже вібрація – це фізичний рух і теоретично вона б мала споживати більше енергії. Тож давайте подивимося, чи буде так відбуватися насправді. Так, і ось ми маємо перший спад аж на третій хвилині та двадцять сьомій секунді. Тобто з вібрацією заряд тримається навіть довше. Можливо, це збіг якийсь? Можливо, в попередньому тесті щось вплинуло на результат? Та ні, я все вимикав. Але краще давайте не будемо робити висновків зарано, все ще може змінитися. п'ять хвилин і всього лише один відсоток втрачено. Наче непогано, але не поспішайте радіти. Вібромоторчик маленький, але він може добряче під'їсти батарею на довшій дистанції. Десята хвилина. Заряд все ще тримається. Щось я починаю думати, що вібрація не така страшна, або щось тут нечисто, або, можливо, батарея компенсує витрати на вібрацію з інших процесів, або, можливо, ми ще просто не дійшли до того моменту, коли все просідатиме швидше. Краще давайте продовжимо. Другий мінус у нас аж тільки зараз, аж на дванадцятій хвилині та четвертій секунді. Заряд падає повільніше, ніж без вібрації, але якщо третій відсоток зникне раніше, то все стане на свої місця. Тож давайте не будемо робити передчасних висновків, продовжуємо далі. Минає п'ятнадцята хвилина і здається, що вібрація взагалі не шкодить. Може зараз заряд як почне швидко падати, таке буває, що останні відсотки летять прямо відразу.
І от він, третій мінус на сімнадцятій хвилині та двадцять шостій секунді. Це майже в ті самі секунди, як і без вібрації. А ось це вже серйозно, результат дуже схожий. Але чи означає це, що вібрація міф? Є ще про що подумати. Спершу давайте дочекаємося кінця нашого експерименту, а потім вже будемо робити висновки. Підходить до кінця наш експеримент, і результат здається очевидним, але не все так просто, не поспішайте. Давайте спочатку підіб'ємо підсумки. Отже, результати вийшли досить несподівані. Телефон без вібрації втрачав заряд трохи швидше за перші хвилини, але потім різниця майже зникла. Наприклад, без вібрації заряд до трьох відсотків падав за шістнадцять хвилин та тридцять дев'ять секунд, а з вібрацією упав на сімнадцятій хвилині та двадцять шостій секунді. І різниця становить сорок сім секунд. І це цікаво, можливо, вплив такий незначний, що його непомітно на короткій дистанції. А можливо, все зміниться, коли ми будемо ним реально користуватися, і нам будуть йти сповіщення від месенджерів, ігор, все може статися. Тож поки висновок простий, увімкнена вібрація не знищує заряд так швидко, як вважалося. Але чи варто вимикати вібрацію, щоб зекономити заряд? Це дуже цікаве питання. Здається, для звичайного користування це не критично. Але є певні умови, такі, наприклад, як слабкий акумулятор або часті сповіщення, і ефект може накопичуватися. Але чи це завжди так? Напишіть у коментарях, чи вимикаєте ви вібрацію в своєму телефоні і чому. А якщо ви хочете, щоб ваш телефон дарма не витрачав заряд та став ще зручнішим та комфортнішим, я підготував ось це відео. Обов'язково його подивіться, і ви відчуєте різницю в користуванні своїм телефоном. А якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал.